На фасаді книжкового магазину «Букініст» у центрі Чернівців від сьогодні не просто нова вивіска. Там встановили пам'ятний знак відомому буковинському журналісту та письменнику Василю Кожелянку, який пішов з життя два роки тому. На відкриття незвичного поєднання вивіски та тонкого нагадування про непересічного чернівчанина прийшли друзі, товариші по перу та небайдужі городяни. Пам'ятний знак – це назва магазину, розгорнута книга та прекрасний розпис пера Василя Кожелянка. Автор ідеї – директор книжкової крамниці «Букініст» Марина Лібанова, яка товаришувала з письменником. Зовсім несподівано її задум втілив у життя хороший друг юності Кожелянка, майстер по роботі з металом Василь Токар.
Це була задача зробити вивіску «Букініст» і легоньку згадку про Василя. Тому що це не меморіальна дошка, це просто вивіска магазину «Букініст» і така легонька згадочка, такий автограф його з такою лінією, як він такий, такий розчерк внизу. Це таке нагадування, що він тут відвідував цей магазин, його презентація була книжок. Ну і часто він заходив.
Это такая дружба букиниста и Кожелянка. Вот так. То есть, м, смотрите, этот маленький маршрут от молодого буковинца сюда. То есть он приходил два раза в неделю на работу писать э, с- э, свою колонку и ее выдавать. И э, практически не было э, ни разу, ну, были, конечно, моменты, когда он к нам, он всегда к нам приходил. Была я, не была, это не имело значения. Он приходил в магазин, он листал какие-то книги, он приходил рассказать какие-то новости, услышать какие-то новости от нас.